Дорогі друзі, я хочу перш за все подякувати всім людям, які прийшли зараз мене підтримати. Я дуже дякую, що вони в такий важкий час поряд і що вони намагаються своїм теплом, своїми серцями, своєю підтримкою біля прокуратури зараз і підтримати мене, і захистити. Це для мене є безцінним. І ще хочу персонально звернутися до Віктора Януковича. Я знаю, що у вас сьогодні безмежна влада. Ви можете сьогодні вбивати журналістів, бити до крові депутатів. Ви можете сьогодні знущатися над людьми, формуючи свою нелюдську політику. Ви можете навіть розправитися зі своїм опонентом без будь-яких сумнівів. Але саме головне, що я хочу вам сказати, не люди, які прийшли сьогодні сюди, не мільйони людей, які сьогодні зрозуміли, хто ви, не бояться вас. І у мене немає ніякого страху. Страшно вам. І ви від цього страху сьогодні б'єте людей, вбиваєте, принижуєте, кидаєте у в'язниці. Це вам не допоможе. Я хочу просто повідомити вам через засоби масової інформації, що я не буду ховатися в лікарні, я не буду їхати з України нікуди. Україна – це моя земля. Ви з України поїдете рано чи пізно. І хочу сказати, що я буду робити все, що від мене залежить, щоб мафія, яку ви сьогодні привели до влади, якмога швидше залишила в спокої Україну. В цьому я бачу зміст свого життя – дати Україні спокій і справедливий і чесний шлях, без всіх, хто вас оточує.